Є чудовий чай, який можна пити регулярно. Насправді, всього лише пів склянки на день матиме чудовий ефект, особливо на кортизол. Як ви знаєте, кортизол – це основний гормон стресу, і багато людей постійно зазнають впливу його підвищеного рівня. Тривалий вплив кортизолу схожий на тривалий вплив інсуліну. Організм розвиває резистентність до кортизолу так само, як і до інсуліну. Виникає проблема з механізмом зворотного зв'язку. Іншими словами, рецептор блокується, тому сигнали про необхідність припинення його вироблення не надходять. Клітини страждають від нестачі кортизолу, і наднирники починають виробляти його все більше і більше. Тепер в організмі багато кортизолу, але він не працює, і через це можуть виникати певні проблеми. Запалення, проблеми зі стресом, вагою тощо можуть виникати з двох причин. По-перше, через стрес. А можуть і не через стрес, а через генетичну проблему з ферментом, який перетворює неактивну форму кортизолу на активну. Є фермент, що відповідає за цей процес, і при його генетичному порушенні можуть виникати дві ситуації. Перша – фермент надто активний. Тоді навіть за найменшого стресу рівень кортизолу злітає до небес і спричиняє безліч проблем. Друга – фермент неактивний через генетичну особливість. І тоді все навпаки. Ви відчуваєте стрес, але кортизол не допомагає. Ось така резистентність до кортизолу. Виникають проблеми? Так, я це знаю. Нещодавно, з любові до мистецтва, я читав одну книгу про натуральні засоби і відкриття ліків. У ній описано багато історій про розробку медикаментів. Цікаво, що від половини до сімдесяти відсотків розроблених ліків отримані з рослинних сполук. Я читав про стрес і дізнався про один надзвичайно потужний фітонутрієнт, здатний блокувати той самий фермент, який перетворює неактивну форму кортизолу на активну. У книгах пишуть, що це може бути терапевтичною ціллю, заміною деяких лікарських засобів на практично безпечні природні речовини, майже без побічних ефектів. Звісно, ніхто не стане цього робити, адже це не можна запатентувати і заробити на цьому. Я розповім про один фітонутрієнт, який може допомогти знизити кортизол. Але спершу опишу можливі наслідки підвищеного рівня кортизолу в організмі, незалежно від того, що є причиною – стрес чи генетика. У вас може виникати депресія, тривожність, може збільшуватися кількість жиру на животі, тому що рецептори до кортизолу розташовані також у цій ділянці. Можливе збільшення маси тіла загалом, адже через підвищене вироблення кортизолу вага може рости. У медицині кортизол належить до глюкокортикоїдів, тому що він пов'язаний із глюкозою. Отже, у стані стресу організм працює не на жирах, а на глюкозі, як на швидкому джерелі енергії.
Далі йдуть когнітивні проблеми, пов'язані зі зосередженістю, пам'яттю, концентрацією. Це також пов'язано з метаболічним синдромом: жир у центральній частині тіла, високий рівень цукру в крові, що свідчить про діабет або переддіабет, а також гіпертонія, високі ліпіди, поганий холестерин Л П Н Щ Щ та інші подібні стани. Усе це виникає через високий кортизол і високий рівень цукру. Далі синдром полікістозних яєчників, проблема з андрогенами у жінок, за якої з'являється волосся на обличчі, жир на животі, грубіє голос. Насправді це може відбуватися через високий кортизол, неправильне харчування, надлишок вуглеводів або надмірний стрес. Ще одна досить поширена проблема – втрата кісткової маси після менопаузи, і це може бути пов'язане або з генетичною особливістю, або з високим кортизолом. Кортизол руйнує кісткову тканину, підвищує ризик переломів. І, звичайно, розвивається інсулінорезистентність не стільки через цукор, скільки через стрес. Отже, що ж це за фітонутрієнт такий? Галат, який міститься в зеленому чаї, ледве вимовив. Загалом – зелений чай. Починайте вживати його регулярно. Потроху, але щодня. Він недорогий, його легко приготувати, і він може значно допомогти знизити рівень кортизолу.